Понад 1500 ветеранам російсько-української війни допомогли лікарі Вінницького центру «RECOVERY». Це одне із найсучасніших реабілітаційних відділень області з новітнім обладнанням та досвідченими фахівцями. Щороку роботу центру вдосконалюють, аби якомога більше поранених бійців могли отримати високоякісну допомогу.
Вхопили і назад. Вихідне положення, стоп, пауза. Тепер в інший бік.
На цій унікальній підвісній тренажерній системі ветеран російсько-української війни Олексій Соць робить вправи для відновлення роботи м'язів спини. Боєць ще з 14-го року на війні. Під час виконання бойового завдання після початку Великої війни отримав важке поранення ніг та спини.
Мишця розтягнулася в цій ділянці. Ну, без додаткового навантаження під своєю вагою правильно розтягнулася, в принципі, зараз, ну, стан, думаю, що покращився.
Це підвісна система Levitas. Унікальність цієї методики полягає в тому, що для зняття осьового навантаження з суглобів та хребта лікувальні вправи виконуються в положенні повного підвісу або часткового підвісу. І це дає нам змогу виконувати вправи безболісно, в першу чергу, і в повній амплітуді.
Після численних осколкових поранень проходить реабілітацію в центрі «RECOVERY» військовослужбовець Артур, боєць 59-ї мотопіхотної бригади. 2 місяці тому під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку в нього влучив ворожий дрон.
Це просто FPV, воно влетіло в машину, в капот і все. Вспышка, взрыв і все. Далі не пам'ятаю, що там. Що там до чого. Викинуло з машини. І цей. Викинуло з машини, потім я встав. Коротше, всі почав бігти. Я думав, що моя нога відірвана, але то, коротше, це ночі воно кажеться, що мене кросовок зусав, кров'ю набрався. І цей, знайшов першу позицію посадки і цей. То мені хлопці надали першу медичну допомогу.
Понад 50 ветеранів можуть одночасно проходити лікування та адаптацію у Чорнобильській лікарні, де уже понад рік працює реабілітаційний центр «RECOVERY». Із захисниками та захисницями займаються реабілітологи, психологи, фізичні та ерготерапевти. Проходять відновлення в центрі й пацієнти, які перенесли інсульт.
Спроможне реабілітаційне відділення, відділення фізичної та реабілітаційної медицини з мультидисциплінарною реабілітаційною командою, де працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів і фізичних терапевтів, терапевти мови і мовлення, дуже гарні психологи, психотерапевти, психіатри. А також до команди ми залучаємо капеланів, соціальних працівників.
Завдяки якісній реабілітації чимало українських ветеранів змогли повернутись до повноцінного життя. За рік в центрі отримали допомогу понад 1500 пацієнтів.
Коли ми спілкувалися з пацієнтами, а у більшості це військові, тут більше половини військових реабілітується, то вони самі констатують той факт, що динаміка, наприклад, їхнього одужання, ну, вона набагато краще при використанні і цього обладнання, і при супроводженні відповідних спеціалістів, лікарів.
Спроможність закладу в цій частині, в частині реабілітації, дуже серйозно зросла через реалізацію проекту сім'ї Віктора і Олени Пінчуків «Recovery». Це був четвертий в Україні проект, дуже успішний і дуже потрібний. Сьогодні вже тисячі наших захисників пройшло через процедури у реабілітаційному центрі.
Цього року в реабілітаційному центрі «Recovery» розширили лікувальну зону та стаціонарне відділення, аби українські захисники та захисниці отримали професійне лікування та відновлення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».